Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі поговоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Росія вдарила по Одещині надзвуковими протикорабельними ракетами «Онікс». 4 людини постраждали. Про це повідомив чільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Цілями ворога стала цивільна та припортова інфраструктура. В Одеському районі влучання в будівлю пансіонату та в зерносховище біля порту. Через падіння уламків зайнялася пожежа в гаражному кооперативі, пошкоджено кілька багатоквартирних будинків. Вибуховою хвилею повибивало вікна. Вночі ворог атакував Полтавщину. Вибух пролунав у Миргородському районі. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Інформації щодо ворожих влучань по критичній чи цивільній інфраструктурі усі станом на зараз з'ясовуються, попередньо без постраждалих. Уночі московити скинули керовану авіабомбу на Куп'янськ Харківської області. Зайнялася пожежа в 3 будинках, проте люди не постраждали. Водночас у Харкові завершили рятувальні роботи після російського удару. Кількість поранених зросла до 30, серед них 11-місячний хлопчик. Загинула дитина 10 років і літня жінка. Понівечені майже 90 будівель у Куп'янському та Чугуївському районах області. Через обстріли поранені 4 цивільних. Україна скликає засідання Ради безпеки ООН через російський ракетний удар по селу Гроза на Харківщині. Про це повідомляє агенція «Укрінформ». Зустріч пройде в межах формату підтримання миру та безпеки в Україні. Засідання ініціювала українська делегація. Воно розпочнеться в понеділок о 17-й годині за київським часом. Цього місяця в Радбезі ООН головує Бразилія. Нагадаю, в четвер Росія поцілила у кафе у селі Гроза на Харківщині. Внаслідок терористичного удару загинуло понад півсотні мешканців села. Ще понад 6 сотень російських загарбників попрощалися зі своїми військовими званнями минулої доби. Як звітує Генштаб, від початку Великої війни Збройні сили спровадили за профнепридатністю вже майже 282 тисячі московитів. До купи металобрухту доєдналися напередодні ще 23 танки противника. У лісосмугах України навічно загубилося 20 бойових броньованих машин росіян. Сили оборони збили приціл ще 22 артилерійським системам ворога. До того ж спопелили ще 2 реактивні системи залпового вогню. Не врятує загарбників від українського прицілу одна система протиповітряної оборони. Небесна варта України спустила з хмар на землю ще 27 безпілотників. Суттєво поменшав і автопарк росіян. Попрощалися з майже 60 військовими машинами. До того ж, свій останній бойовий виїзд здійснили зо півдесятка спеціальної техніки ворога.
На півдні і сході України сили оборони мають частковий успіх північніше Копані та Новопрокопівки на Мелітопольському напрямку. Під час штурмів на Бахмутському нашим воїнам вдалося закріпитися на нових позиціях східніше Андріївки. Про це в ранковому зведенні доповідає Генеральний штаб Збройних сил. Упродовж минулої доби росіяни безуспішно намагалися витіснити наших оборонців із позицій біля Іванівки на Харківщині і Макіївки на Луганщині. Українські бійці відбили численні атаки противника неподалік Вугледара на сході та Приютного. Це Запорізька область. Крім того, авіація України 13 разів ударила по місцях перебування армійців Московії. Розпорошили також ворожий пункт управління. Зброї на 200 мільйонів доларів. Сполучені Штати готують новий пакет безпекової допомоги для України. Про це довідалася агенція Reuters. Повний перелік озброєння поки що невідомий. Пакет на фінальному етапі доопрацювання. Припускають, що до нього увійде наземна техніка і боєприпаси. Оборонний транш анонсують на прийдешньому засіданні контактної групи «Рамштайн». Делегати понад 5 десятків країн зустрінуться наступного тижня вже у Брюсселі. Уперше до платформи долучиться новий чільник Генерального штабу США Чарльз Браун. На посаді він замінив генерала Марка Міллі. Поки Сполучені Штати тягнуть із поновленням допомоги у повному обсязі, тривожні дзвіночки ми чуємо від північно-корейського диктатора, від Кім Чен Ина, про ризики контактів Москви, Пхеньяну та Пекіну, про вплив погоди та масованого винищення ворожої артилерії на контрнаступ, про ситуацію в окупованому Токмаку і на передових позиціях Запорізького напрямку, про черговий аналоговнєтний Су-35, який знову збиває російська ж ППО, і про страшну таємницю касетних боєприпасів, розкриту нашими бійцями, більше у матеріалі Олексія Пасака.
Не найкращий збіг обставин. Україна може залишитися без допомоги зі США. І саме в цей момент північно-корейська диктатура вирішує надати свою артилерію росіянам. Як повідомляє CBS News із посиланням на американських чиновників, Кім Чен Ин погодив передачу важких калібрів Москві. Утім, обсяг диктаторської підтримки невідомий. Так само невідомо, що отримує Пхеньян узамін. Але більш критичний момент для України – це ймовірність допомоги окупантами з Пекіну, наголошують військові експерти.
Ну, направду, Китай має що дати. Тут треба вже бути дуже чесним. Якщо Китай умовно, ще раз кажу, умовно, відважиться на таку масштабовану допомогу, яку США надають Україні, то нам буде непереливки. Це колосальний воєнно-промисловий уклад. Це, можна сказати, третя держава у світі за загалом бойовим потенціалом. Чи підуть на таку масштабовану допомогу китайці? На мій погляд, точно не зараз. Китайці зайняли вичікувальну позицію. Китай на 80% інтегрований в першу чергу в економічному сенсі в євроатлантичний простір. Там їхня головна додана вартість і їхній головний ринок для товарів як великої фабрики. І навіщо міняти 46 трильйонів ВВП євроатлантичного простору на 1,5 трильйона ВВП Російської Федерації, ну мені видається, є питання.
Серйозні питання, що змінить в українському контрнаступі настання осінньо-зимової негоди. Військові експерти нагадують, Україна отримала від Заходу чимало нової колісної техніки, і коли земля достатньо промерзне, пересуватися нею буде цілком можливо. Але більш важливий момент – це постійний геноцид ворожої артилерії, який суттєво пришвидшить контрнаступ ЗСУ.
Умовно, за 1,5 року ми в середньому винищували до 300 артилерійських установок, то із травня місяця більше 500, а у вересні поставили абсолютний рекорд 947, і це буде наростати. Чому це важливо? Бо саме артилерія перешкоджає швидкому руху техніки. Чим далі ми відсунемо їхні артилерійські рубежі і чим більше винищимо такої артилерії, тим більше наші шанси дорогами рухатись.
Щоби заблокувати контрнаступ на півдні країни, росіяни продовжують укріплюватися довкола Токмака на Запоріжжі. Про це повідомляє британська розвідка. І хоча з окупованого міста вже не лише вивозять російські родини, а й евакуйовують техніку та склади БК, говорити про так званий жест доброї волі не варто.
Ворог почав вивозити з Токмака якісь свої склади боєприпасів і яку свою військову техніку більше в глибокий тил перевозити її. Про що це говорить? Це говорить про те, що ворог чітко відчуває небезпеку знаходження в Токмаку, знаходження в Молочанську. Але це точно не говорить про те, що ворог сьогодні покидає Токмак, Молочанськ, і про те, що ворог збирається відступати із Токмаку, із Молочанську.
Про ситуацію на Запорізькому фронті П'ятому каналу розповідають і бійці, які тримають цю частину передової.
Працює арта з обох сторін, йдуть стрілецькі бої. Наші тиснуть, тиснуть, давлять на ворога, протискаючи його. Але й ворог ходить в контратаки і артою своєю молотить просто без перестанку, як і по нам, так і по цивільним громадам. От така інтенсивність зростає одразу після того, як вони втрачають певні позиції. І вони відступають навіть у своїх там зведеннях і просто аналізуючи навіть карту, можна побачити, що в Запорізькій області вони втратили найбільше від початку активних бойових дій з літа.
І ще про приємне. Ворог знову втрачає свою авіацію від власного ППО. Лише наприкінці вересня загарбники приземлили найновітніший російський бойовий літак Су-35 біля Токмака. А тепер поцілили такий самий винищувач, але вже неподалік Маріуполя. Влучність російських обслуг протиповітряної оборони вкотре оцінили їхні військові пропагандисти.
Хорошо, что хоть в поле упал.
Ворог не раз скавулив у своїх зведеннях про шкоду, яку завдають йому касетні боєприпаси ЗСУ. А тепер наші бійці розкрили таємницю, який насправді вигляд має ця страхітлива західна зброя.
Олексій Пасак, 5 канал.
Кілька десятків ракет летіли на Ізраїль цього ранку із сектору Газа. Кадри із Ізраїлю можемо бачити наживо. Під удар потрапили південь та центр країни. Прильоти зафіксували в Тель-Авіві та Ашкелоні. Міжнародні агенції транслюють в прямому етері роботу ізраїльської ППО. Постраждало щонайменше 15 людей. Одна жінка загинула. Під ракетну канонаду активізувалися палестинські бойовики. Невідома кількість терористів проникла на територію Ізраїлю. В прикордонних районах із ними зав'язалися бої. Водночас армія оборони Ізраїлю оголосила повну готовність до війни. Почалася мобілізація резервістів. Нищити Вагнер за тисячі кілометрів від України. Чи розгортає Київ новий фронт проти Росії та її послідовників у Африці? Над цим питанням мудрують експерти і аналітики. Водночас тамтешні визвольні рухи відкрито симпатизують Україні та ЗСУ. Говорять про солідарність у боротьбі за свободу власних народів. Що за цим стоїть і чого чекати далі, розбирався Антон Кучеренко.
Боротись з агресором Україні допомагає Європа. Підтримка надходить з Америки та Австралії. Однак із гарячою Африкою у відносинах завжди була прохолода. Київ не надто переймався тамтешніми конфліктами. Африканці так само не хочуть втручатися у війну з Росією, але так було дотепер.
إن شنجانتنا الظاهر من تاسنت، والحمد لله بفضله والحمد لله على كرمه. إيه هكذا أنا ضيق انت ده.
На кадрах африканська держава Малі, дієві особи, бойові підрозділи народу туарегів. Вони щойно розгромили найманців Вагнеру в самому серці пустелі Сахара. Про свої успіхи туареги одразу сповістили у мережах і зробили це українською мовою. Виявилося, що це далеко не перша така публікація. Туареги віднедавна палко співають оди захисникам України, захоплюються хоробрістю нашого народу.
Тауреги в Малі завдають ударів по російських базах та повідомляють про це українською. Справді вражає, де підопічні Буданова проводять власні операції.
Туареги вже кілька років ведуть боротьбу за власну незалежність, воюють проти урядів одразу трьох країн Африки. Найбільш запекло на території Малі. Подекуди досить успішно. Раз по раз збивають літаки, вдається приземляти навіть великі транспортники. Ведуть туареги бої і у відкритій пустелі. Ось так визволителів зустрічають у малійських містах.
Аллаху Акбар! Такбір! Такбір! Аллаху Акбар!
الله أكبر! الله أكبر! النصر والاستشهاد. شكرا والله فيكم، شكرا. شكرا والله. تكبير! الله أكبر!
Підтримка з далекої Африки стала сюрпризом для українців. Але чи щирі мотиви туарегів? Експерти сумніваються в добрих намірах нових африканських друзів.
І я думаю, вони розраховують на те, що якщо Україна буде їх підтримувати, то вони, типу, через цю тему, через тему війни з Росією, проводячи паралелі, типу, ми воюємо з Росією, і вони там воюють з Росією, тобто з вагнерівцями, вони таким чином зможуть привернути до себе увагу саме західних партнерів, частина з яких, до речі, наприклад, Франція підтримує туарегів зараз, особливо після перевороту в Нігерії. Тобто, якби я думаю, що тут саме ставка йде на те, щоб дійсно західні країни більше включилися в їхній проект.
З вересня цього року туареги оголосили війну російським бійцям ПВК Вагнера, які воюють на боці центрального уряду Малі. Саме наприкінці місяця і з'явилися перші повідомлення, націлені на українську та європейську аудиторію.
Чому саме зараз? Знову таки контекст є, тобто те, що відбувається в Західній Африці останніми місяцями, плюс вони нещодавно, буквально в вересні, якраз і почали активні бойові дії, особливо на територію Малі, на півночі проти центральних урядів Малі і Нігеру, і відповідно зараз якраз їм потрібна допомога.
Але що російські бойовики роблять у самому серці африканської пустелі? На думку кремлівської пропаганди, рятують тамтешні країни від хаосу, а насправді грабують природні ресурси континенту. Московити контролюють золоті копальні та нафтогазові вежі. На ці криваві мільярди колишній ватажок Вагнера Пригожин збудував власну підпільну імперію. Російські терористи обіцяли малійцям безпеку, переконували, що найманці Вагнера принесуть країні спокій. Але дива не сталося. Пересічні жителі постійно під прицілом бойовиків.
Найбільше непокоїть обстріли міста, всі на нервах. Це вже нагадує справжній психоз і залишає певний слід у свідомості людей. Я сам відчуваю цей страх усередині. Значно серйозніше те, що це впливає на психологію людей.
Timbuktu has been, in fact, the new epicenter.
Малійський уряд фактично попросив усіх піти. Спочатку французьку антитерористичну місію торік, тепер миротворчі сили ООН. Країна в цілковитій ізоляції. Складно уявити, хто може прийти на допомогу Малі цього разу.
Ситуація за межами Малі також гаряча. Країна оточена проросійськими режимами. Наприкінці вересня у сусідньому Буркіна-Фасо спроба офіцерського заколоту. Військові намагались скинути уряд Ібрагіма Траоре. Малійський вожак, улюбленець Путіна, прийшов до влади за підтримки ПВК Вагнера у 2022-му. Саме Траоре мав вступне слово на саміті Росія-Африка у липні цього року. А такими відео наповнені пропагандистські канали у соцмережах.
Непідтверджені контакти України з туарегами не є винятком. Громом серед ясного неба стали повідомлення про присутність українських спеціалістів у Судані. Спочатку щодо авіаційних інженерів, а вже згодом і спецпризначенців. Інформацію поширила агенція CNN. Припустили, що українські військові провели в країні низку операцій проти місцевих провагнерівських сил. Схожі висновки зробило і французьке видання «Ле Монд».
Українці сигналізували про свою присутність дуже неочікувано у Судані. Провели серію атак FPV дронами у серпні та вересні проти сил швидкого реагування, що перебувають у союзі з російськими найманцями. Кадри дронів камікадзе та знищеної техніки бойовиків шокували людей. Подібний стиль, що проявився наприкінці 2022 року на українському полі бою, ніколи не спостерігався на африканському континенті. На деяких зображеннях, записаних анонімним пілотом дрона, видніються написи українською.
Ще більше питань викликали прямі контакти між президентом України та лідером Судану. Чільники зустрілися поспіхом дорогою з Генеральної асамблеї ООН. Мали розмову в аеропорту Шеннон, що в Ірландії. Про що саме говорили, достеменно невідомо. Але тема незаконних російських формувань прозвучала під час обговорень. Антон Кучеренко, 5 канал.
Такою була <clears throat> остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.